В астрономії часто використовують поняття антропний принцип. Він говорить, що весь всесвіт влаштований спеціально для життя, особливо людського. Слово «антропний» походить від грецької «антропос» – людина. Якби навіть деякі параметри Всесвіту не були б настільки точно врівноважені, то життя на Землі було б неможливо. Наприклад, припливи, викликані місяцем на Землі. Якби місяць був ближче до Землі, то хвилі океану захльостували б континенти, а моря нагрівалися б до кипіння. Настільки сильним було б тертя, яке викликається хвилями. Розташування місяця відповідає оптимальним умовам життя на Землі, і це наука Бога. Також задані Богом маса протонів та сила тяжіння мають самі такі значення, які забезпечують рівновагу Всесвіту. Всюду у Всесвіті відно закони, затверджені Богом. Високий рівень складності світобудови – це науковий факт, а уява всього із нічого – це фантастика. Наука завжди ґрунтується на фактах, які можна перевірити експериментально. Візьмемо перший закон термодинаміки. Загальна кількість матерії та енергії у Всесвіті залишається постійною. Це означає, що створення нових видів ніколи не спостерігалося. Бог створив світ, і акт творіння завершено. Це наука. Другий закон термодинаміки – ентропія. Все руйнується, занепадає та вмирає, а не стає більш досконалим, як стверджують еволюціоністи. Третій закон термодинаміки говорить про те, що енергія має бути спрямованою. Ненаправлена енергія спричиняє хаос і руйнування, подібно до енергії слона в посудній крамниці. А тонко влаштований всесвіт демонструє спрямовану енергію Творця, подібно до тієї, яку ми бачимо на будівельному майданчику. Походження всього із нічого унаслідок чистої випадковості – це фантастика. Весь навколишній світ – це наука Бога. З усіх наук теологія є найточнішою, адже вона вчить про Бога та безсмертя. І порушення її фундаментальних засад призводить до трагічного фіналу життя і на землі, і у вічності. Подібно до того, як фотосинтез – це надскладна нанотехнологія, без якої життя на землі буде неможливим, так і теологія життєво необхідна людям.